Ебал нахуй, ми прийшли на стендап. Де стендап, йоу?
Кто это, кто это, кто это? У моих кентов нарушена моторика.
Я все це так їбав монтувати.
Шутка? Серый уже текст пришел. Шутку придумаем.
Нет, ты, главное, если пишешь, то меньше говори, потому что сейчас выговоришься, и потом нехуй сказать. Ты пиши, пиши, ну мозг.
Правда.
Когда вы смотрите, я уже чуть похудел.
В кошельке разве что.
100%.
Про тату, блядь. А історію треба придумати.
Я думаю, еще не одна бутылка. Про трубочки не вспомнил.
Ну, соромно мені буде не в перший раз. Ножки красиві. Сфоткай мене охуєнно. Ти сфоткала? Підходить? Потім в чатике скидують і говорить, їбать, дивіться, який довбійоб.
Можу трішки запинатися, бо ми ж не ці. Так, зараз не просто корпорат, не просто вечірка, а ще ми з вами разом знімаємо цікаве шоу. Він називається «Новорічний тату вогник». Це буде пілотковий випуск. Так що ви. Так, пілотковий. Так що ви всі були запрошені, навіть про це, мабуть, і не знали. Тому ми з вами сьогодні посміємось, повеселимось, порозповідаємо друг другу цікаві та смішні тату історії, поділимось чимось цікавим. Може, дай поспіваємо якесь караоке. Оце буде наш логотип на сьогодні. Це, ну. Да, ну, можна похлопати нам, будь ласка. Ще, звісно, ми зробимо ітоги цього року, але це трішечки попізже, попозже.
Такое счастье. Ну, я 8 лет увидела первый раз хуй.
Клієнт показав хуй. У мене є така історія.
Передаємо.
О, про пісю давай, а потім про пісюн. Нет, заметила.
Но конец был очень близко возле моего лица. Но тогда еще.
Oh my God.
Через тиждень він мені скинув відео, де він його дрочить.
Там просто татуювання на хує. А він отак от стоїть голий. І хуй закрив, без трусов, без ніхуя. А там мужик, ну, йому лет 50, блядь. Він каже: "Ти молодець, у тебе все получится, блядь". Ну, на цьому історія не закінчується. Він ще хуй ж не показав. Перевожу трансфер. Підходжу ще раз там щось якось прикласти, подивитися. Вже в трусах, блядь, він стоїть. Роблю цей портрет. І він мені в якийсь момент питає: "А ти на пісюнах колов наколки, їбать?" Я кажу: "Ні". Він каже: "А хочеш?" Я кажу: "Ні, дякую, блядь". І в якийсь момент я отак от крашу, він каже: "Зараз фотку покажу". Якісь фотки там, де він ізміняє своїй жені, блядь, вашу йому отак от на боку татуїровку. І він мені отак от, а там тупо хуй його.
Каже, в мене дружина колить татуїровки, вона мені колола. А там хуй так от в зв'язочках, блядь, ну по кругу. Ну, така от історія, отакий мені хуй показали, блядь.
Юлик, надо сделать, короче, вот, блядь, все мелко. Буквы миллиметр шириной. Звонит он мне через месяц. Говорит, тут моя девушка что-то читала, короче. Надпись у меня на животе. Насчитала там 8 орфографических, 9 грамматических, 5 там пунктуационных ошибок. Я говорю, я единственное, что могу тебе сделать, красным маркером, вот так как учительница, перечеркнуть, за поля вынести, потому что я тебе вначале говорил, что да, <laughs> я, братан, художник, я не писатель, вот это, блин.
І два поставить, нахуй.
У меня 8 лет увидела первый раз хуй. Мне было 8 лет. Мы пошли с подружками на пикник. Значит, это было между двумя школами на левом третьем. Мы садимся, <laughs> устраиваем пикничок. Там сделали салатики, компотик, туда-сюда. Ну, вообще, вечер отличный. Подходит какой-то чел, садится вот так вот, стоит дерево, получается, вот такое вот. И такой: девочки, работать хотите? 50 гривен в час, говорит. Нас было четверо. Две убежали, мы вдвоем с подружкой остаемся, кушаем салатики, там туда-сюда. Они подбегают ко мне и говорят: Ань, пошли в АТБ за мороженым. Я говорю: а салат? Нахуй, нахер мне это мороженое, я хочу есть. И я так смотрю, приподнимаюсь, а у типа просто член, блядь, висит. И я такая:
Он тоже висит.
а что это за червь, блядь?
О, про писю давай, а потом про писюн.
Я інтимний пірсинг не роблю. Але прийшла жіночка поміняти прикрасу на інтимному пірсингу. Я підходжу максимально близько, щоб розкрутити цю прикрасу. І в неї тупо залишилась одна волосина, я вибачаюсь. І я думаю, блядь, як видірнути цю волосину? Бо вона, ну, в мені прокинувся, наче як педант, який, типу, блядь, ну все повинно бути чисто. Якщо ти вже сходила на цей шугарінг, воно повинно бути там максимально чисто. Так, дай мені номер того майстра, ми його зафукаємо. Крутив прикрасу і думаю, може якось, наче я випадково смикнув прикрасу. Першого разу мені не вдалося це зробити. Трошки дьорнув, і вона така, ай, а я такий, ой, вибачаюсь, я там цей зажим зіскочив. <laughs> Я, типу, зажим ущипнув.
Под шумок решил вырвать, нахуй.
Да. Ну, коротше, в мене вийшло з третього разу.
Подожди, ти три рази смикав волосину?
Так, тому що зажими для пірсингу, для прикрас, вони не такі щільні, тобто вони для прикрас.
А, то есть ти зажимом хотів вирвати.
Та, ну не пальцями, не зубами ж.
А, блядь, я просто собі нарисував в голові, поняв таку схему, що ти одною рукою зажимом хуяриш, а другою так от, ну, поняв?
Та ні. У мене дружина поряд сидить.
А, блядь. Вибачаюсь.
До сих пір ходить періодично, вона ходить вже наче чисто.
Сказала, что мне нужен красный поцелуй. Тогда еще модно было тогда их набивать.
Томіка дай.
И, короче, приходит типуля, начинает раздеваться и говорит: мне надо татуировка на лобке. Вот прям где начинается пися у него.
А великий був чи ні?
И, блядь, ну большой, да, большой. Якобы он в белых трусах, и чтобы мы их не испачкать, надо их пониже приспустить. Начало писюна я не видела, но вот...
Ну, конец видела.
Но конец был очень близко возле моего лица. Но тогда еще у меня оставалась эта маска, и я напиздячила себе одну вот так на бороду, вторую вот так вот, чтобы глаза еле было видно. Но мне было очень неловко, но вот я сделала работу, я сделала этот красный поцелуй, и, ну, и больше я, да, и больше я его не видела.
Но більше ви його не бачили. І більше Бог.
Коротше, він спочатку запитав, я сказала, що пірсинг не роблю, він повибачався, наче йому було соромно. Через тиждень він мені скинув відео, де він його дрочить. А він такий ще пятнистый был, как жираф. І я така: чел, ну это неприятно.
В момент он продумал этот проект, и у него все вот идет, все по плану, все четко. Вообще, вообще ни одного проеба. И тут, короче, мы выходим на перекур, а Паша говорит: бля, братан, по-моему, я набил не Carpe Diem, а КПДМ. А там оно все так красиво.
Як наїбнулась челюстю в бордюру нахуй. І таксіст в ахуї сидить. Це можна, будь ласка, Сірий, вас встать, будь ласка. Я підходжу до нього і кажу: добрий день. І не I don't know. Получається, випадком я підтвердив свої здогадки, якісь мислі про те, що тут дуже сильно пафосно, їбать. Коли я вже почав тут працювати, я зрозумів, що це Сірий, це в нього нормальна схема така роботи.
Yo, this nigga sound break. Stage lights, sticky floor, Sharpie X.
А я сейчас закурю.
Іди кури.
Не, я не пойду так.
Дружня.
Почему это?
Це від Аліни, нехай відпочине.
И ты покоряешь этот мир, ебать. И колешь эту наколку, не прикасаясь к коже. Просто она запечатляется на коже человека лишь твоим воображением.
Мне это не нравится.
Нравится тебе это?
Не нравится.
Так, давайте без хейту, бо я ж, блядь, не стендапер, не комік. І я просто вам розкажу дві історії. Просто поділюсь з вами двома історіями. Одна коротенька, як знаєте, як корнішон. А друга історія, вона не маленька, вона якраз та причина, як я, сука, кусок довбойоба, луканувся піти працювати в студію. Я сделал набросок, сделал контура, ровно на следующий день, во время моего сеанса, звонок мне от него. Говорит мне: чувак, у меня есть такой вопросик, не могу, короче, въехать, понять, как заживает татуировка. А у него есть уже татуировки, типа, да. И как заживает татуировка, может ли как-то, мы там вообще били красный цвет? Я говорю, ну да, да. А я себе же в голове наворачиваю, типа, ну, красный аллергенный цвет, что-то там случилось, да. А мы били? Я говорю, да. Он говорит, а каким вообще образом может этот пигмент выходить? Он же выходит во время? Я говорю, ну да. Ну, типа, там, через кожу, там, раны и все остальное. Говорит, а может, типа, я вот сходил в туалет по-большому, и вот вместе с моими, типа, этими выходами вышла или краска, или геморрой разгулялся. <laughs> Говорит, я вот так вот в ступор впал, говорит. Я говорю, ну, братанчик, краска точно не вышла. Он говорит, а, блядь, геморрой. Ладно, давайте, саме цікаве, давайте. Поки ви всі не сібались від нашої цієї регатини. Давай, давай, я сам скажу.
Офіційна частина.
Так, друзі, дивіться.
Це щось нове. Щось нове, що ми вигадали.
Да, це більш офіційна частина нашого новорічного тату-вогнику, і ми хочемо зробити нагородження і подарувати декілька подарунків вам. Ось таких. Бачите?
Коротше, люди, ми зробили це як новорічне свято, новорічний вогник. Це офіційне свято буде. Це сьогодні перший випуск.
Перший випуск пілотковий, новорічний тату-вогник.
Пілотка, та.
Ми спочатку подаруємо ці подарунки більш дистанційно. Правильно?
Дивіться, у нас є. Це був нелегкий рік. Ми хотіли би від вашого імені нагородити деяких від нашого, правильно, від нашого всіх з вами імені.
Від нашого.
Поздоровить і нагородить людей, які в цей рік, що пройшов. В общем-то, поїхали.
Ну що, розпочинаємо?
Давай. Да, Сергій, давай.
<laughs> Так, нагороджується одразу дві людини за великий розвиток тату культури України, так званої ТКУ, та створення власних брендів. Нагороджуються Сергій Пецух та Артем Петров, друзі.
В номінації за розвиток кольорового татуювання в ТКУ, а також досягнення і здобутки на тату-івентах нагороджується тут
Барабан на дроб.
Сергій Хандубей.
Ура!
І цей подаруночок також їде до нього.
І так, за найкращий креативний проект та організацію різних тату-івентів нагороджується ми.
Найкращий.
А, це ми з тобою, це ми з тобою.
А, сам.
Але я хочу сказати, що за найкращий реально креативний проект в цьому році наш Вадим почесно забрав сам собі подарунок.
Та бля. Та ні, це за колаборацію, це не за труси. Не переживайте.
Ні, ну Глово і стрінги, ну погодьтесь.
І Валина. Дякую, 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 дякую. Їдемо далі. І це остання нагорода, яка поїде в інше місто. За велике серце і величезний пеніс. Та подожди, секунду.
Пеніс, пеніс, пеніс.
Та просто за те, що він є, нагороджується Даніл Веспер. Ви багато хто його знаєте, ми йому відправимо подарунок. Ви багато хто його знаєте, він дуже допомагає і в Make Tattoo, і в Веспері. І я вважаю, що він також повинен від нас отримати цей подаруночок. Так, цю нагороду.
Так, продовжуємо наше офіційне нагородження за 2025 рік. Тож, нагороджується за найбільшу кількість переглядів відео татуювання майстер Наташа Тітова.
Тримай. Все, пожалуйста.
Ура! Молодець!
І в номінації «Крутий тату-контент України» нагороджується професіонал фото, відео, ультра, турбо, фотошоп, RTX Дмитро.
Відкрив вам секрет, насправді я знав, хто має отримати нагороду, але про цю я не знав. Вадік, йобаний жук.
Ну, а ми продовжуємо! Нагороджуємо за педантичну роботу, відповідальне керівництво та розвиток ПКУ, тобто пірсинг культура України, Максим Маліченко!
Так, тримай, тримай.
Да, дякую, дякую.
Так, і остання наша нагорода. Так, куди можна достається? Сука, бля. Вам цікаво? І в номінації «Велика тяга до свого розвитку як майстер». Та він перспективний як майстер. А чому тяга? Бо він був на усіх майстер-класах, які тільки можна було. ТКУ, а це тату культури України, у стилі графіка та просто батько-героїня Микита Бабенко.
Батько героїня!
Спасибо.
Молодець.
Так, зараз хочу звернутися більше до наших глядачів. Ви з нами були на новорічному тату-вогнику. І я хочу, щоб ви залишили зворотній відгук. І я хочу, сука, щоб ви залишили зворотній відгук, щоб знати, що вам не сподобалось. А що сподобалось? А чи захотіли б ви прийти от сюди і з нами посидіти, поспілкуватися на різні теми? Дякую, що напишете в коментарях.
Ура! Йо, тусуемся, йо! Сука, пиздец! Во, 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 даю, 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 даю. Можешь забрать?
Друзі, усім привіт! Ця вставка зроблена спеціально для того, щоб ми вас трошки поздравили з Новим роком. І побажали вам усього найкращого в новому році, а все погане залишилось позаду.
Всіх з Новим роком та Різдвом Христовим, всю тату спільноту вітаємо і бажаємо усього найкращого кожному побільше і того, того, і всього вам, і нам, і нам з вами.
Тяжело, кстати. Друзяки, підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки, але краще коментарі, бо ми Баобаб. <laughs> Да, все.